Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState, і сьогодні ми традиційно поговоримо про ситуацію на фронті. Але перед тим, як почати, я вчергове закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте свої коментарі, а також поширюйте це відео. Починаємо. Друзі, в минулому відео ми з вами обговорювали штурмові дії в Добропільському відтинку, зокрема на населені пункти Володимирівка, а також в зоні відповідальності дев'яносто третьої бригади. І як не дивно, після виходу відео ворог повторив свої спроби штурмових дій, застосувавши досить немалу кількість своєї техніки. Зокрема, там була і важка техніка у вигляді танків, бе те ерів, бе ем пе, а також легка у вигляді автомобілів, мотоциклів тощо. Залучалася величезна кількість піхоти, яка після уражень, на жаль, розбігалася і закріплювалася, накопичувалася в будинках, в руїнах, в підвалах. І якщо говорити про відбиття, то не так важко було зустрічати саму техніку, по якій летіло буквально з усіх сторін, як і минулого разу, а саме працювати по піхоті, вишукувати її, знищувати, зачищати, що, в принципі, триває і досі, тому що ворогу вдалося завести близько п'ятдесяти одиниць, а то й більше одиниць піхоти, які розпорошилися по населеному пункту. Мета завдання цієї е, атаки, цього штурму була в тому, щоб прорватися в глибину, тому що ворог розумів, е, що є погана погода, саме нею він скористався для того, щоб прорватися з надією, що не будуть літати еф пі ві-дрони, не буде чітко працювати артилерія, але попри погані погодні умови, силам оборони вдалося все ж таки відбити ці штурмові дії і зупинити ворога, якому вчергове не вдалося досягти якогось успіху. Одночасно з цим, якщо згадувати про зону відповідальності дев'яносто третьої бригади, було здійснено накат, спробу накату, скажімо так, в районі Новооленівки. І саме біля цього населеного пункту, знову ми теж про нього згадували, бійці Сил оборони зустріли еф пі ві-дронами цю техніку. І якщо говорити про те, чим як це закінчилося, то з восьми одиниць було уражено три одиниці, з яких одну знищили, дві підбили, а всі інші просто розвернулися і почали тікати без повторних якихось спроб і дій. Тобто це була успішна, успішне відбиття ще на шляху до того, як вони доїдуть до лінії бойового зіткнення. Що це показує? Ворог накопичив досить велику кількість своєї техніки в цьому районі. В принципі, він її і мав до цього, але е, сили додаткові, які підійшли у вигляді морської піхоти, вони надали додаткових ресурсів для цього. І зараз, користуючись погодними умовами, а саме це їх наштовхує на те, що проводяться ці штурмові дії, вони користуються можливістю прорватися, бо вони ставлять за задачу саме проїхати в глибину території, закріпитися, залишити там піхоту, а потім вона вже буде виконувати далі свої задачі. Це Дуже сильно, дуже сильно ускладнює роботу, але бачимо, що українським військовим вдається це все зупиняти, тому будемо слідкувати за розвитком подій і, відповідно, реагувати на всі зміни, якщо вони будуть на мапі. І одразу, друзі, згадаємо про місто Покровськ, адже теж ситуація там ускладнюється, ворог продовжує свій тиск і, на жаль, у нього є успішні спроби просунутися в місто, просочитися більше, тому що його нескінченна піхота, яка намагається постійно зайти, десь обійти позиції і, відповідно, закріпитися, заховатися в місті, не припиняється. І якщо дивитися зараз на мапу, всі ми можемо побачити в першу чергу в районі першого травня і Троянди, і в цілому на південних околицях вже самого Покровська сіру зону. Чому вона на сьогоднішній день сіра? Тому що навіть в спілкуванні з бійцями, які тримають ці позиції, і пілоти, які працюють по ворогу е, в цій, в цьому районі, в цій сірій зоні, е, вони зазначають, що ворогу, в принципі, і не вдається закріпитися, і вони навіть не намагаються. До цього, до речі, ми ще повернемося на іншій ділянці. Хто читав телеграм-канал, він уже бачив згадку щодо закріплень ворога. Але якщо говорити в контексті Покровська, то сьогодні ми бачимо таку картину, що вони навіть не намагаються десь сильно затриматися, зокрема в цій сірій зоні або на південних околицях, на самих південних околицях. Вони пробують прориватися в саме місто, в глибину, просочуватися, там ховатися, накопичуватися, ну і відповідно дестабілізувати обстановку. Сказати, що це диверсійно-розвідувальні групи, не можна, тому що їхні задачі і функції відрізняються від тих штурмових груп, які на сьогоднішній день працюють саме на цій ділянці. А вони працюють як? Вони просто просочуються, вони лізуть, вони штурмують і залазять в місто. Це самі звичайні штурмові дії, атаки на місто в безперебійній кількості ворога, тому що, як я вже зазначив на початку, у них нескінченна піхота. Але є інші тривожні дзвіночки, що ворогу все ж таки вдалося глибше прорватися в місто, десь їх там фіксують, і, відповідно, ця кількість постійно збільшується. Але підтвердження цієї інформації на сьогоднішній день у нас немає, ми, звичайно, над цим працюємо. Тим паче ми бачимо фіксацію уражень ворога, і вони поки що дійсно безпосередньо на самих околицях, де, відповідно, є позначення. Поки що в червону зону перемальовувати не плануємо, так як немає закріплень, немає контролю для накопичення ворога, а по ньому дійсно там працюють пілоти, і вчергове варто віддати їм належне, що вони роблять свою роботу. Хоча є також неприємні моменти, коли ворог виринає біля позицій там пілотів, біля позицій дрончиків, і вже вони вступають в звичайний стрілецький бій. Будемо слідкувати за ситуацією, так як е, є можливість у ворога там просуватися, вони бачать цей успіх і, звичайно, що вони будуть його обов'язково розвивати.
А зараз, друзі, поговоримо про Серебрянку і величезну сіру зону, яка утворилася після нещодавнього оновлення. Дуже багато запитань, коментарів, обговорень. Хтось приходить і говорить, що там дуже багато вже червоної зони, зокрема в самому населеному пункті Серебрянка засів ворог, він забрав населений пункт і, відповідно, там продовжує інші штурмові дії. Ми дуже багато писали про цю ділянку, пояснювали і обґрунтовували сіру зону. Звичайно, кожна ділянка фронту, вона відрізняється по-іншому, по-своєму, своїм характером бойових дій, але якщо говорити про саме цю зону, зокрема Серебрянка, Дронівка, нехай буде ще Сіверськ, так як вони теж повз біля нього ходять, і Серебрянське лісництво, там специфічна і своєрідна ситуація. Ми зараз її з вами обговоримо. Хто був на телеграм-каналі, також міг про це читати, а сьогодні ми поговоримо про це на нашому ютуб-каналі. Отже, говоримо про сіру зону. В першу чергу варто зазначити, що це одна з найбільших ділянок сірої зони на лінії фронту, де характеризується постійна фіксація ворога, постійне його ураження, але без конкретного закріплення чи контролю місцевості. Противник постійно фіксується буквально в кожній частинці. Якщо говорити про навіть фіксацію нашого ураження чи відеороботи, то можна побачити його вже і в Дронівці, і безпосередньо в Серебрянці, там, і південніше від Серебрянки, і, звичайно, що а, це дає привід, да, там, і підштовхує сказати, що вони постійно там, вони там фіксуються, позначайте червону зону, але ні. Зокрема, росіяни продовжують лізти зі сторони Григорівки вздовж річки Сіверський Донецьк через Серебрянку і пробувати там прориватися в глибину. Одночасно з цим вони також намагаються рухатися південніше від Серебрянки, і за словами бійців, зокрема пілотів, які працюють по ворогу, які здійснюють аеророзвідку в цьому районі, вони фіксують також застосування мотоциклів, щоб ворог прорвався вже на швидкості в глибину, там намагався закріпитися, зачепитися за щось, сховатися і накопичуватися для подальшого просування. Однак, яке спостереження, і знову ж таки, це спостереження навіть не тільки наше, а в цілому коментарі бійців, які там працюють і які це все аналізують. У ворога немає конкретної задачі десь закріпитися, да, там навіть в районі Серебрянки, тому що у них чомусь задача просто рухатися як можна більш глибше, без жодної якоїсь точки фіксації. Єдина точка фіксації, яка у них є, це просто місце накопичення, де вони продовжують свій рух. І бійці змушені постійно це все моніторити, відповідно відпрацьовувати по ворогу. Одночасно з цим є дуже велика проблема – це нестача людей, Нестача позицій, неможливо вибудувати щільну оборону, щільні позиції, да, порядок, який би зміг контролювати ворога, не пропускати і, відповідно, вступати бій при його висуванні. На жаль, є така проблема, ворог знає про це, користується цією проблемою і, відповідно, здійснює такі штурмові дії. Одночасно з цим, декілька днів назад і в цілому за ці останні дні ворог фіксується безпосередньо вже в Дронівці. І навіть в останньому оновленні можна було побачити, що там збільшилася сіра зона. Чому ми не малюємо червону? Тому що немає закріплень, немає постійного контролю, і навіть в Серебрянці, де, зокрема, з коментарів було помічено такі зауваження, що там вже перебуває ворог, одна, значить він контролює цю ділянку. Але вони не контролюють її, бо вони там довго не залишаються. Вони не вибудовують там своїх постів, вони не вибудовують свої позиції, не залишають там пілотів. І одночасно з цим необхідно подякувати саме силам оборони, які допомагають не затримуватися ворогу, зокрема і в цьому населеному пункті, бо постійно по них прилітає, йде дуже активний вогневий контроль по ворогу, тому, тому і нема закріплень. І вони також повз Серебрянку або південніше рухаються далі в сторону Дронівки, там теж ховаються. Ми публікували, зокрема, кадри, як вони заходять десь в будинок і потім одразу туди прилітають. Навіть по фіксаціях, по доповідях вони двісті, двісті і двісті. Тобто довго вони там не живуть. Отже, ми її відповідно до реалій позначаємо цю ділянку. Ми неодноразово зазначали, що лінія бойового зіткнення змінюється, характер бойових дій також змінюється. Можна, звичайно, відзначити, що за останній час, да, навіть в оцій сірій зоні не відбувається якихось флаговтиків, як це буває на Дніпропетровщині. Вони просто безглуздо рухаються, яка у них тактика і задача невідомо, але з іншого боку це вигідно для сил оборони, вигідно для всіх нас, тому що вони бездарно просто вмирають і не мають ніякого в цьому сенсу. Сподіваємося, що так буде тривати і надалі, і вони просто вичерпають свій ресурс, свій людський потенціал, який змусить їх там перегруповуватися чи зупинитися. Але, на жаль, поки що піхоти багато і нічого з цим не поробиш, окрім того, що просто їх знищувати. Одночасно з цим негативну роль відіграла втрата серебрянського лісництва, де ворог також саме з лісу і, зокрема, в районі Серебрянки пробує переправлятися, там накопичуватися, але, не затримуючись довго, лізе в глибину, зокрема в сторону Дронівки. І одночасно з цим ви зараз можете на екрані побачити подібні спроби переправи, де ворог намагався перепливсти річку Жеребець. Можна побачити той нещасний човен з декількома піхотинцями, які довго не прожили. Вони пробували рухатися потім в напрямку Ямполя, серед тих груп, які намагаються зараз і на сьогоднішній день просочуватися в селище. Але спойлер, у них не вийшло, вони не дійшли. Тому ось подібні спроби, як от зараз на кадрах ви можете побачити, тривають буквально по всьому відтинку, як і в районі там Серебрянки, Серебрянського лісництва, Ямполя. І, на жаль, ці спроби не закінчуються, але сили оборони працюють, працюють і ще раз працюють. І наостанок поговоримо про населені пункти Мирне, Перебудова та Комар. Всі на мапі могли довгий час бачити сіру зону, яка символізувала таку собі горловину і оточення для позицій сил оборони, зокрема в населеному пункті Комар, який був останньою точкою цього сіряка на мапі. А дуже багато інших оглядачів, там, аналітиків і в цілому людей, які слідкують за бойовими діями, вже фіксували цю ділянку фронту як окуповану і яка перебувала під е, ворогом. На жаль, е, в цьому, в цій горловині, в цій місцевості ще перебували позиції сил оборони е, довгий час. Ми про це знали, ми намагалися якось з'ясувати, чому так довго вони там перебувають, який сенс цих позицій, і необхідно було щось робити, щоб вони там так довго не сиділи. Але факт залишається фактом, і весь цей час вони намагалися утримувати свої позиції, що їм в певній мірі успішно вдавалося досить довгий час. А, але якщо подивимося зараз на картинку, можна побачити от фіксацію на цих позиціях, де перебуває ворог, і, зокрема, важливо відмітити, що ворог перебудував свою увагу, перекинув свою увагу на інші ділянки фронту. Відповідно, тут вони не дуже сильно і тисли, фіксувалися, проводили штурмові дії, тому була можливість якраз утримувати. Але в процесі цього, на жаль, да, навіть безсенсового утримання, тому що на такій глибині, коли ворог уже давно в тилу, коли ворог просочується на позиції українських військових далі, ніж перебувають позиції в районі Комара, не було команди відійти назад. Зокрема, цьому сприяв командувач корпусу нині, який сьогодні очолює свою посаду, і при будь-яких там спробах, да, і донести, що важка ситуація, все рівно силам оборони, тим бійцям, які перебували в районі Комара, вони намагалися це утримувати. Довелося і дійшло до того, що ворог повністю просто знищив позиції, які неможливо було утримувати, бійці були поранені і над зусиллями, коли вони пробували утримувати, вже дійшло до такого, що вони були з боями змушені якось виходити своїми силами, тому що там перебувати вже просто було неможливо. І хочеться тут запитати, тобто, який сенс було утримувати цю позицію, який сенс було утримувати людей, які могли б бути кориснішими, здоровішими на інших позиціях, на інших ділянках, але от змушені були довести до такого стану, а потім все рівно залишити ці позиції, так як е, вони були безсенсово і ворог їх все рівно захопив, а ще й могли бути втрати, які призвели б до просто неповоротного і неповторного, бо життя бійців вони є найціннішими. Е, відповідно, ще хоч хотілося б додати, що це показує приклад того, що осінт, який просто фіксує десь там по відео, по фото, він відходить назад, так як, як я вже зазначав на початку, більшість вважала цю територію окуповано, і саме безпосередньо тримаючи зв'язок з бійцями, ми розуміли і знали, що там є наші позиції. Е, було в певній мірі, тримаючи зв'язок, дотримано безпекову якусь, безпекові прохання, безпекову ситуацію для цих бійців, і коли вже стало можливим здійснити ці позначення, ми оновили мапу і показали реалії, які на сьогоднішній день відбуваються на тій ділянці. Друзі, я вам дякую безпосередньо за перегляд цього відео, дякую за ваш час. Чергове нагадаю вам, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте свої коментарі і поширюйте це відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Дякую і до нових зустрічей.